Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про нашу батьківщину. А ви знаєте, що таке батьківщина? Батьківщина – це те, де ми народилися. А як називається країна, в якій ми живемо? Вірно, Україна. А ви любите свою країну? Я теж люблю свою країну. Давайте ми пальчиками покажемо сердечко для нашої улюбленої України. Наша країна, як і інші країни світу, має свої державні символи. Що це? Прапор. Погляньте, якого кольору український прапор? Жовтий колір символізує пшеницю, блакитний – небо. А це що? Це, діти, герб тризуб. Він символізує волю українського народу. Україна дуже багата красою країна. Також до українських символів належить одяг, посуд, мак, лелека, верба, калина та запашний хліб. Сьогодні пропоную вивчити прислів'я про Україну. Без верби і калини нема України. Давайте повторимо ще раз. Без верби і калини нема України. Молодці, а тепер спробуйте самі. Ми впоралися, гарно попрацювали. Поаплодуємо собі.